Іменем Ісуса Христа, духу гадання і наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі духи на вихід, негайно, негайно, повне звільнення, повне зцілення, благословляю його. Благословляю, Дух Святий наповни зараз і витісни все. Все, що там неугодне тобі, витісни. Всі духи негайно на вихід іменем Ісуса Христа. Всі нечисті духи вийшли геть іменем Ісуса Христа. Повне звільнення, повне звільнення до кінця. До кінця благословляю його. Благословляю його. Дьявол, я забороняю тобі втручатися в його життя. Я призиваю суд Божий на тебе, сатана. Суд Божий на тебе від всіх твоїх духів нечистих. Перед лицем Господа Бога Саваофа вийшов геть, ти не маєш права на нього. Він належить Ісусу Христу. Він віддав своє життя Ісусу Христу повністю. На вихід, всі духи на вихід, негайно, негайно, повне звільнення. До кінця, благословляю його. Благослов, всі душевні зв'язки руйную і зв'язую всіх духів, які йшли за цими душевними зв'язками. Я наказую вийти геть. Всі духи непрощення зв'язую, наказую вийти геть. Всі духи бунта проти Бога зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі духи ропоту зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Повна свобода. Повна свобода і звільнення. До кінця. Благословляю. Благословляю. Повне звільнення. Благословляю. Нехай мир зараз твій прийде. Твій мир і спокій нехай прийде, Господь. Повний мир, повний спокій, Господь. Твоя любов нехай огорне його, Дух Святий, огорни своєю любов'ю. Твій мир, Господь, наповни, Господь, більше його наповни і більше. Господь, славлю Тебе, що Ти приймаєш свого блудного Сина, Боже, зараз свої обійми, Боже, і Ти не випустиш його. Твоя охорона, Боже, на ньому, Твої ангели, Боже, будуть охороняти його на всіх його шляхах, Господь. Я славлю Тебе, я величаю Тебе. Повний звін до кінця, до кінця. Благословляю. Алілуя. Як ви там?
Добре.
Добре? Алілуя. Слава Господу. Слава Господу.
Трусе мене.
Ага, добре, добре. Зараз пройде, все нормально. От отак ви і звільняєтеся. Якщо ще будете допускати якісь негативні думки, він знов повернеться, розумієте? От.
Розумію.
Нічого гріховного, ніяких гріховних думок, ніякого ропоту на Бога, тим більше. Це на кого? На того, хто